Це вам додаткова екскурсія по місту Едельсгаль. Ну як місто? Це власне містечко, бачимо розп'яття. Тобто так мали б визирати наші села. Ось такий вони могли б мати вигляд. З такими дорожками, стриженими такими газончиками з травичкою. Це звичайне містечко, невеличке, на декілька тисяч осіб. Колись, 100 років тому, так це дійсно було якесь село. Ну, зараз живе тут тисячі 3 людей, а може трошки більше. Є костел, є більш старі будинки, є і більш сучасні, є маленькі, є більшенькі. Ну, це такий вигляд мають австрійські села. Бачите, така бруківочка йде на ходниках, тобто зручно ходити вздовж доріг. Все це таке невеличке містечко. От такий тут стоїть костел. Красень. Європейська барокова архітектура. Відчинений. Можна зайти. Пожежна станція. Ви бачите, як зроблена бруківка. Немає жодних тобі якихось цих бордюрів. Дуже легко їздити на велику. Співають пташки, стрижені кущики живоплоту. Ну от, оце так люди живуть. І так можемо і будемо жити ми, якщо ми візьмемо справи у наші власні руки. Ось такі будиночки, наче малюночки. Все чистенько, прибрано. Бачите, нема парканів по 2 метри заввишки. Все в вільному доступі. Ось такий живоплот, який чудовий. Хтось виноградник собі зробив. Ось і пальми. Бачите, ростуть. Наче райський куточок. І Україна може виглядати так же само. Ось така краса. До речі, зараз побачимо, як же воно називається, це містечко. Я завжди його забуваю. Здається, Едельсгаль. Зараз побачимо. На виїзді має бути табличка.
Отаке тут поле для гольфу, гольф-клуб. Ну, тут можна зайти, тут зараз відкрито. Ну, звісно ж, я заходити не буду, я не член гольф-клубу. От там хтось тренується, грає. Тут дуже тихо. На виїзді є така капличка, де можна сісти і перепочити. Фух. Ось така. З Ісусом Христом, його найсвятішим серцем. Фух. Так, сядемо і перепочинемо. Тому, якщо вам, друзі, хтось із московитів скаже про бездуховну Європу, плюйте в вічі, плюйте їм у вічі. Вони зеленого поняття і гадки не мають, що таке Європа. Вони наслухалися Соловйова про зооборделі і уявляють, що це воно так і є насправді. А насправді в кожному селі, на кожному кутку стоїть капличка, хрест, костел, ікона, будь-що. І люди в ці костели ходять. Так, не всі, я не кажу, що всі, та ходять. І набагато більше, ніж в оці ось православні храми у Росіюшки. Набагато більше людей ходить. Я вам скажу навіть таке, ось в нас у колективі молода дівчина Крістінка, вона відпрашується у начальства. А що таке? У неї там якась бірмовка. Я не зовсім якби второпаю в цих католицьких речах, що таке бірмовка. Ну, це якась конфірмація чи щось таке подібне. І її відпускають легко. А, бірмовка, окей, йди. Я не уявляю подібної ситуації, щоб у нас, наприклад, людина з роботи, з заводу відпросилась, бо їй треба до сповіді, ну, або щось таке. Це геть абсолютно неможливий випадок. А тут це в порядку речей. Причому я б не сказав би, що ця Кіка, це Крістінка, <laughs> словацькою Кіка, що вона якась релігійна фанатичка. Я взагалі б ніколи не сказав би, що вона віруюча. Вона така дотепна, жартівлива, любить посміятися, пошуткувати, пожартувати. Ну, я б не сказав, що вона якось помішана на релігії. Але це для неї важить. Для неї важить ця бірмовка. Чому? Бо без цього навіть в церкві її не допустять до шлюбу. А тут священник, окрім ЗАГСу, так, в них є щось таке на зразок ЗАГСа, але взагалі-то це священник видає шлюбне свідоцтво. Ви уявіть, от в духовній Росіюшки, та навіть в нашій Україні, це взагалі неможливі речі. А в бездуховній Європі священник католицької церкви, ксендз, видає свідоцтво про шлюб. І вважається, що ви взяли шлюб, коли вас обвінчав священник. Тому, друзі, люди тут набагато більш привітні. Блін, я колись їхав, поламався велосипед. Ну, кожен другий каже, що, типа, якісь проблеми, чимось допомогти, я машу. Ні, немає проблем. Я сам справлюсь. Ну, на жаль, в нас такого або немає, або дуже-дуже мало.
Люди тут набагато більш християнські. Європа і була, і є, і буде побудована на міцному фундаменті цих християнських цінностей. Навіть якщо вони про це не кажуть, не випячують груди, не кажуть, ось то, мов ми такі духовні, але це так, і це так на практиці, а не на словах, як у московитів. Тому у тій самій Австрії, що не приїдеш, свято якесь, блін, нічого не працює. В нас все працює. І на Пасху, і на Великдень, і на Різдво. Усе працює. Тут навіть у неділю не працює, бо свята неділенька. Як же можна працювати? Не можна. А свята, ну, серед усіх свят, ну, може, один-два світські, там Новий рік, може, іще щось, день чогось там, державності чи незалежності. Я зараз не знаю. Всі решта — Успіння Пресвятої Богородиці. Ну, воно в них називається Внебовзятіє. Значить, Внебовзятіє Пресвятої Богородиці. Свято Тіла Христова. Це державне свято, ніхто не працює. Бо у цілій державі, у Австрії, свято Тіла Христова. Так, є тут і дівчата бородаті, так, <laughs> і таке тут зустрічається. Але знову ж таки, оце толерантне ставлення людей до цього. Власне, ніхто їх за це не розпинає, не побиває камнями. Але якщо ви навіть подивитеся на демографію, скільки помирає і скільки народжується, я розумію, що є приток мігрантів, і це дуже погано. Але навіть по цифрах народжуваності, смертності ви побачите, що народжуваність у Європі більша, аніж смертність. Тобто в них є природній приріст населення, чого, на жаль, немає ані в Україні, ані в тій самій Московії. От при всій їхній духовності, а в них цього немає. По абортам вони номер один. По розводам шлюбів, по розпаданню шлюбів номер один. Ну, я мовчу про усю решту. Тому, коли вам кажуть про бездуховну Європу, плюйте в вічі, просто плюйте в вічі. Ця людина зеленого поняття взагалі не має, як виглядає та Європа. Вона просто наслухалась якихось Соловйових про зооборделі, чи що там вони розповідають, якусь маячню. І гадки не мають, як взагалі живе Європа. Власне, я хотів побалакати не про це, а просто показати вам містечко, трясця. Знову я забув поглянути, здається, Едельсталь, не Едельсгаль, а Едельсталь. Містечко Едельсталь. Маленьке австрійське містечко, колишнє село, тепер воно стало містечком. Тут є і виробництво, і не одне. І воно живе і квітне. Живе тут декілька тисяч людей. Ось тут поля навколо. От дивіться, я зараз вийду. От такі лісочки тут, ярочки.
Костел шикарний, каплиця, хрест на в'їзді, каплиця на виїзді. Ще там я зустрічав такі міні-каплички. Ну, власне, як у нас на заході України. Та так воно було і на сході, допоки це все москвини не зруйнували. Все, друзі, всі бувайте, далі буде.